Так, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз буде маленьке відео, як я встановив підніжки для пасажира на Kovi Lite триста. Надивився я відео в Ютубі і в Тіктоці бачив, що всі замовляють ті підніжки з Адванса. Подивився ринок, оцінив ситуацію в Chrome. В Chrome, якщо дивитися на якихось сайтах, тисяча сімсот, тисяча п'ятсот. Помоніторив я е, ще мережу AliExpress. І там знайшов по вигідній ціні за тисячу двісті. Е, вони ідентичні, такі як і на Адвансі. От. Одна коротша, друга ця довша. Купив два болти під шестигранник з цього і з цього боку. І купив болти на, по дереву на шість. Вони якраз там стають. І так, шестигранник зверху, знизу гайка. І вона впирається якраз по раму. Ось так, з цього боку ідентично. Тут гайка верхня штатна, а знизу просто гайка, і вона теж в раму впирається. Пасажири сиділи комфортно. Я б не сказав, що погано, не жалуються люди. Сидіти ніби комфортно. І ніби все подобається. Отак.